В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має п'ять притворів, у них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода, бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавши, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. Бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік, і взяв своє ложе, і почав ходити. А був то день суботній, юдеї кажуть йому, що видужав: та ж то субота, не личить тобі носити ложе. Той відповів їм: той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи. Спитали його, хто той, що сказав тобі: візьми твоє ложе і ходи. Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: оце ти видужав, не грішиш більше, щоб що гірше тобі не сталося. Чоловік пішов і повів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
У четверту неділю по